У цьому відео я розкрию найкращу стратегію, яку ви можете використовувати з індикатором ковзної середньої. Отже, ця стратегія називається перетин ковзних середніх. Це дуже проста і відома стратегія, але більшість трейдерів насправді торгують її неправильно. Найбільша помилка, яку всі роблять при торгівлі за цією стратегією, це те, що кожного разу, коли ковзна середня перетинається, вони одразу відкривають позицію. Коли швидша ковзна середня перетинає повільнішу ковзну середню зверху, вони одразу відкривають позицію на купівлю. А коли швидша ковзна середня перетинає повільнішу ковзну середню знизу, вони одразу відкривають позицію на продаж. Насправді це найгірший спосіб торгівлі за стратегією перетину ковзних середніх, тому що такий підхід працює лише тоді, коли ринок знаходиться в тренді. Якщо ринок знаходиться у флеті, як тут, ви отримаєте дуже багато хибних сигналів, і це дуже швидко знищить ваш рахунок. Наступна помилка, яку люди роблять при торгівлі за стратегією перетину ковзних середніх, це використання занадто великої кількості ковзних середніх. Пам'ятайте, чим більше ковзних середніх ви використовуєте, тим пізніше надходитимуть ваші сигнали для входу. Наприклад, припустимо, ви використовуєте дві ковзні середні з періодом 20 і 50. Отже, якщо ковзна середня з періодом 20 перетинає ковзну середню з періодом 50 знизу вгору, ви відкриваєте позицію на купівлю тут. Але якщо ви додасте ще одну ковзну середню, наприклад, з періодом 200, тоді ви увійдете ось тут, що є набагато пізнішим входом порівняно з використанням лише двох ковзних середніх. Тож чим менше, тим краще. Ще одна помилка, яку люди роблять при торгівлі стратегією перетину ковзних середніх, це торгівля на нижчих таймфреймах. Нижчі таймфрейми, як правило, мають менше трендів і більше ринків у діапазоні, тому більшість трейдерів втрачають гроші, торгуючи перетином ковзних середніх на нижчих таймфреймах. Тож замість цього я покажу, як би я торгував на перетині ковзних середніх. Я буду використовувати лише дві ковзні середні з періодом 20 і 50. Перший крок – я обираю високий таймфрейм. Я рекомендую використовувати денний таймфрейм для цієї стратегії. Але якщо ви вважаєте, що це занадто високий таймфрейм, тоді можете просто використовувати годинний графік. Далі я обираю валютну пару. Потім я дивлюся, як ринок реагує на перетин ковзних середніх. Дозвольте показати, що я маю на увазі. Якщо віддалити графік і уважно подивитися на ковзні середні з періодами 20 і 50, можна побачити, що ціна зазвичай не реагує на перетин. Ось тут ми бачимо, що ковзна середня перетинає вниз, але замість того, щоб слідувати за перетином і також рухатися вниз, ціна розвертається і знову йде вгору.
І зараз ви знову бачите це тут. Ковзна середня перетинає вгору, але ціна натомість пішла вниз. Отже, очевидно, що цей ринок має історію відсутності реакції на перетин, тому я не буду використовувати стратегію перетину на цьому ринку. Тож давайте замість цього розглянемо іншу валютну пару. Ось пара євро-фунт. Якщо віддалити графік і уважно подивитися на ковзні середні з періодами 20 і 50, ми насправді можемо побачити, що ринок, як правило, реагує на перетин. Ось тут ми бачимо, що ковзна середня перетинає вгору, і ціна слідує цьому сигналу, формуючи висхідний тренд. Далі ви можете побачити, як це відбувається знову тут. Ковзна середня перетинає вниз, і ціна формує низхідний тренд. Насправді це траплялося кілька разів на цьому графіку. Кожного разу, коли ковзна середня перетинає, ринок, як правило, рухається в тому ж напрямку. І тепер ми знаємо, що цей ринок має історію слідування за перетином, тому я впевнено буду торгувати за стратегією перетину на цьому ринку. Але пам'ятайте, що те, що ринок реагував на перетин у минулому, не гарантує на 100%, що це станеться знову в майбутньому. Однак ймовірність цього все одно буде значно вищою порівняно з ринком, який взагалі ніколи не реагував на перетин. Тож, коли ви визначили правильний ринок, настав час торгувати за перетином. Для сигналу на вхід, якщо 20 EMA перетинає 50 EMA зверху, ви відкриваєте позицію на купівлю. А якщо 20 EMA перетинає 50 EMA знизу, ви відкриваєте позицію на продаж. А для сигналу на вихід ви можете використати індикатор виходу, наприклад, ATR Trailing Stop Loss, щоб закрити свої угоди. Це дасть набагато кращий вихід, ніж якби ви чекали, поки ковзні середні знову перетнуться. Наприклад, припустимо, ви відкрили позицію на купівлю тут. Якби ви чекали, поки лінії знову перетнуться, ви б закрили свою угоду тут і втратили б стільки пунктів. Але якби ви використали кращий індикатор виходу, наприклад, ATR Trailing Stop Loss, ви би вийшли тут. Зверніть увагу, що це дало набагато кращий сигнал на вихід і ви б зберегли більше пунктів. Отже, це мій підхід до торгівлі на перетині ковзних середніх. Ще один спосіб використання ковзної середньої – це розглядати її як рівень підтримки та опору. І ще один індикатор, який ідеально підходить для цієї стратегії, це стохастик. Ось приклад того, як працює ця стратегія. На цьому графіку ми бачимо, що ціна піднялася до цього рівня, вдарилася і розвернулася вниз. Це відбувалося кілька разів, що ще раз підтверджує, що ковзна середня виступає як опір. Далі ми також помітили певну закономірність. Кожного разу, коли ціна піднімалася до рівня опору, а стохастик знаходився в зоні перекупленості, ціна, як правило, розверталася вниз. І зараз, як ви бачите, поточна ціна знову знаходиться на рівні опору, а стохастик у зоні перекупленості. Тож це гарна можливість відкрити позицію на продаж.
Давайте розглянемо ще один приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ковзна середня виступає як підтримка. Ціна опускалася до цього рівня, відбивалася і кілька разів розверталася вгору. Ми також помітили, що сформувалася така ж закономірність. Кожного разу, коли ціна опускалася до ковзної середньої, а стохастик перебував у зоні перепроданості, ціна, як правило, розверталася вгору. Тож зараз, якщо подивитися на поточну ціну, ви бачите, що вона знову на лінії підтримки, а стохастик у зоні перепроданості. Отже, це гарна можливість відкрити позицію на купівлю. Ще одна стратегія з використанням ковзної середньої, яку ви можете застосувати, це поєднання 200-ї експоненціальної ковзної середньої з будь-яким індикатором для автоматичного підвищення відсотка виграшних угод. Дозвольте навести вам приклад. Якщо ви торгуєте, використовуючи лише параболічний SAR, це дасть вам відсоток виграшних угод лише 38%. Але якщо ви поєднаєте його з 200 EMA, відсоток виграшних угод зросте до 46%. Це також працює і з іншими індикаторами. Наприклад, індикатор супертренду. Якщо ви торгуєте, використовуючи лише індикатор супертренду, це дасть відсоток виграшних угод лише 39%. Але якщо ви поєднаєте його з 200 EMA, це може підвищити відсоток виграшних угод до 48%. Тож додавання 200 EMA до будь-якого індикатора автоматично підвищує його відсоток виграшних угод. І спосіб поєднання 200 EMA з іншими індикаторами дуже простий. Якщо ціна знаходиться вище 200 EMA, ви відкриваєте лише позиції на купівлю, а якщо ціна нижче 200 EMA, лише позиції на продаж. Тож дозвольте навести вам приклад. Якщо індикатор, у цьому випадку супертренд, дав сигнал на купівлю, коли ціна знаходиться вище 200 EMA, ви відкриваєте позицію на купівлю. Але якщо супертренд дав сигнал на купівлю, але ціна знаходиться нижче 200 EMA, тоді ви ігноруєте цей сигнал на купівлю. Це також працює і для сигналів на продаж. Якщо супертренд дав сигнал на продаж і ціна знаходиться нижче 200 EMA, ви відкриваєте позицію на продаж. Але якщо супертренд дав сигнал на продаж, але ціна знаходиться вище 200 EMA, тоді ви ігноруєте цей сигнал на продаж. Ось так ви можете поєднувати будь-який індикатор із 200 EMA. Отже, я щойно дав вам найкращу стратегію з використанням ковзної середньої, яку ви можете впровадити у свою торгову систему вже зараз, і все, що я прошу у відповідь, це витратити 2 секунди вашого часу, щоб вподобати це відео та підписатися на канал. Це буквально займає лише 2 кліки, але для мене це дуже багато значить. Також ви можете переглянути й інші мої відео. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео.